Серед багатьох нагород церемонії «Людина року» є одна особлива. Премія, яка близька нашим серцям, бо вона пам'ять про великого українця, а також вона пам'ять про друга.
Спеціальна премія церемонії «Людина року» носить ім'я славетного українського кардіохірурга, Героя України, доктора медичних наук, академіка Геннадія Васильовича Книшова.
Гуру світової медицини, виконав понад 5 тисяч операцій на серці, став автором понад 400 наукових праць, 6 монографій і 12 винаходів.
Оплески, оплески. Людина золотої душі та лицарської натури, він був щиро відданий ідеї свого професійного покликання, залишаючись вірним правді, добру, друзям і родині.
Геннадій Книшов відіграв важливу роль у становленні та розвитку загальнонаціональної програми «Людина року». Він був членом Вищої академічної ради та володарем премії «Вчений року».
Сьогодні ми з великою повагою оголошуємо ім'я цьогорічного лауреата спеціальної премії за вірність гуманістичним ідеям та примноженню загальнолюдських цінностей.
Це відомий український кардіохірург, академік, професор, автор десятків наукових відкриттів, наставник, вчитель для нових поколінь медиків Анатолій Руденко.
Ваші оплески. Народився 1 січня, одразу під фанфари, святкові салюти і вихідні. Можливо, саме тому життя він сприймає не як будні, а як щоденне новорічне завдання – бути кращою версією себе.
У родині Руденків все було строго, адже мама вчителька математики, тобто жодних поблажок.
Анатолій і досі, коли міряє тиск, не просто пульс рахує, а ще й середнє арифметичне вираховує.
Золота медаль у школі, суцільні п'ятірки в медінституті, а далі майже півстоліття в серці Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Саме Геннадій Книшов був першим, хто відкрив для нього двері до цієї легендарної клініки. І з того часу Анатолій Руденко не просто працював, він змінював правила гри в кардіохірургії.
Завдяки його рішенню робити операції шунтування без штучного кровообігу на працюючому серці вдалося суттєво знизити смертність і створити український стандарт, який визнають у світі.
Більше 16 тисяч таких операцій. І це один з найбільших досвідів у світі для однієї клініки. А ще понад 350 наукових праць, десятки учнів, які тепер очолюють медичні центри в Україні і за її межами.
Анатолій Руденко – це науковець, практик, наставник, людина глибокого наукового розуму.
З 2006 року він стає професором, з 9-го членом-кореспондентом Національної академії наук України, у 2017-му академіком Національної академії медичних наук України, а з 16-го року є заступником директора з наукової роботи Інституту імені Амосова.
За багаторічну сумлінну працю та професіоналізм Анатолій Руденко нагороджений.
Орденами за заслуги другого та третього ступенів, премією Кабінету міністрів України, премією Стражеска НАН України, медаллю імені Амосова і почесною грамотою НАН України.
А ще він залишається людиною великого серця, і це не фігура мови, це констатація медичного факту.
Під ваші оплески запрошуємо на сцену володаря спеціальної премії імені Геннадія Книшова Анатолія Руденка.
Зустрічайте оплесками. Для вручення нагороди на сцену запрошується академік Національної академії наук України, віце-президент, виконуючий обов'язки президента Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор Василь Лазоришинець.
Та керівник Центру респіраторної медицини клінічної лікарні «Феофанія» Світлана Гук.
Будь ласка.
Дуже приємно вручати цю премію своєму колезі, тому що ми працюємо поряд, ми знаємо один одного, ми знаємо його роботу. Хочу тільки, сказали, за браком часу сказати одну цифру. Ця людина на протязі 5 років завдяки новій інноваційній методиці знизила летальність при хірургії ішемічної хвороби серця 20 разів. А це десятки тисяч врятованих життів. Тому, дорогий друже, я радий тебе вітати. Це оцінка роботи 90 кардіохірургічних центрів України, які за минулий рік виконали 27 тисяч операцій на відкритому серці і 70 тисяч малих операцій хірургічних маніпуляцій. Це стентування і все таке інше. Дякую.
Просимо, Світлана.
Анатолій, я радо вітаю вас з цією відзнакою, і для кожного лікаря врятоване життя – це нагорода. Але крім цього, я хотіла б вам ще побажати щирих, талановитих, відданих послідовників, які примножать вашу справу, ваші неймовірні ваші здобутки, і наша нація буде здоровіша, успішніша і мирна. Вітаю вас!
Світлано, дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Анатолій, просимо, будь ласка, до мікрофону.
Шановні пані і панове, я щасливий, що маю така спеціальність, яка дає можливість рятувати людям життя. Зараз наш контингент хворих дещо змінився. З років повномасштабної війни Інститут серцево-судинної хірургії пролікував більше 2,5 тисяч наших воїнів. Ми робимо все, щоб ці хлопці повернулися до повноцінного життя. Весь наш колектив це робить, не я один. І я сподіваюся, що це дає мені право, як і моїм друзям-медикам, казати ті слова, які, як правило, говорять наші захисники: «Служу народу України».
Анатолій Руденко, людина року. Ми дякуємо вам і гучні оплески нашим лікарям.
Дякуємо дуже. Всі наші переможці сьогодні отримують подарунки від італійського косметичного бренду «Бельмар».